Друзі, всім привіт! Канал Будні Свиновода. Я Олександр, безмежно радий бачити всіх і кожного з вас на нашому YouTube каналі. Дякую, що з нами. Будь ласка, підтримайте нас вподобайку, для нас це дуже важливо і неабияк допомагатиме у рості і розвитку нашого YouTube каналу. Бачите, ми вже на фазенді, ну і, як кажуть, сонце світе, але не гріє. Тепер ми самі переконалися в тому. Холодрига у нас продовжується, натягнули на себе декілька кожухів. Сподіваємось, що будемо рухатись і не заклякнемо. Так що біжимо працювати, роботи в нас, як і завжди, дуже і дуже багато. Тому додивляйтесь, друзі, відео до кінця, залишайте коментарі. Ну і біжимо працювати. Наш хрячок, як ви бачите, так чи інакше, але все одно свій норов потихеньку, потихеньку, але починає проявляти. Не скажу, що це погано, це навіть дуже і дуже добре, але я так думаю, що красунчика нашого ми десь через місяць, максимум півтора, але будемо від'єднувати від наших дівчат, щоб він на них не катався, тому що буквально кожну другу починає так підмурдовувати, ну і це, в принципі, впливає на такий от мікроклімат всередині загороду. Тепер він доколупався до той дівчулі. Ну і разом з тим, от учора говорили з вами про цінову політику на відгодівельних поросяток і заікнувся я у відео стосовно того, що люди, які купують поросяток, перекупи, перепродухи, баригами їх не будемо називати, бо це, ну, образливо, я би так сказав, слово, купці. Будемо називати їх красиво, гарно, професійно, купці. Так от, заікнувся я з приводу того, що купці, купуючи оце от відгодівельне поросятко, продають його за день, за два, за три, ложать у карман ті ж самі там 3-3,5 тисячі гривень. І одна от жіночка мені там в коментарях написала стосовно того, якщо ти такий розумний і всі купці так багато заробляють, бери і продавай своїх свиней сам. В принципі, далеко від цієї істини я не йду, так як я неодноразово говорив, що моя двоюрідна сестра займається якраз цим купи-продай, і ті ціни, які я озвучив, вони реальні і дійсні на сьогоднішній день. Звичайно, ураховуючи там містове, ураховуючи справки, ураховуючи газ, ураховуючи всі оці нюанси, але тим не менш, все дуже сильно залежить від ваги поросяти, яку купуєш, все залежить від виходу м'яса, яке купуєш, але в середньому від своїх сказаних слів я не відмовляюсь. Від 2,5 до 3,5 тисяч гривень люди, які займаються оцим купи-продай, мають і, в принципі, якби я не розумію, звідки оця от береться агресія. Я ж не рахую там чиїсь гроші, просто говорю те, як воно є. Хто хоче, продає сам, хто не хоче, не продає сам, у кого є можливість, продає сам, у кого немає можливості, продає перекупам. Це життя, я до цього абсолютно нормально відношусь, просто якби стараюсь називати все своїми іменами і якби хотілося б, щоб оцієї такої агресії, непорозуміння було якомога менше. Звичайно, також потрібно відштовхуватись від регіону, району, де ми проживаємо, тому що часто пишуть там, звідки ти береш там ті ціни на маленьких поросят. Безпосередньо у нашому районі, у тому регіоні, де я живу, такі от ціни на сьогоднішній день, на сьогоднішній момент. Я дуже часто пишу і вас, щоб ви писали і цінову політику на маленьких поросяток, на відгодівлю. Ну і знову ж таки, зважаючи на те, що в нас велетенська, велетенська країна, зважаючи на регіон і район, все оце воно значно відрізняється. Можливо, там так, якщо ви живете на Волині, коли хлопці пишуть, там, що у вас там відгодівля по 65, м'ясо по 150, у вас і не виходитиме заробляти, я маю на увазі оцих от перекупів, 3,5 тисячі. У нас на сьогоднішній день, відштовхуючись від реалій, але якщо це гарне порося, гарний базар, усі оці нюанси ми співпідставили, від 2 до 3,5 тисяч заробляють, заробляли, і я думаю, і будуть заробляти. Гляньте, будь ласка, на оце от кучеряве безобразія, як кажуть, так і норовить, так і трусе його зробить якесь паскудство. Ну чо ти таке в мене інтересне, а? Ох і Боря, ох і Боря. Прийшов, вони вже в мене ходять. О, як ви бачите. Відкрили загородку. Слава Богу, що нічого не розвалили, не розламали. І займаються поїданням цей дерев, ці трави. Ну, але до них ми доберемося трішечки пізніше. Виніс і установив на старе місце їм лизунець. Знаходився він у мене в приміщенні, так як зараз вони у мене вже ночують і днюють на дворі. Винесли, установили його таким чином, щоб із землею він не торкався. На карпичик установив, зафіксував таким от ломиком. Ну, в принципі, все те, що було у нас у тому році. Як ви бачите, дуже активно вони його споживають. Якраз от сіль і ті мікро-макроелементи, вони дуже-дуже потрібні росту і розвитку наших баранчиків. Ну, разом з тим, он Борька чухається. Друзі, третій день, можна так сказати, без волі і свободи, але тим не менш у теплі, у добрі. Тому що на вулиці таке враження, що зима наступає. Ну і для того, щоб не морозити наших гусяток, тримаємо їх безпосередньо зараз у сараї. Але, як ви бачите, умови близькі до ідеальних. Травички знову нарвав.
Водички підлили. Комбікорм там трішечки далі присутній. Так що, я думаю, як мінімум, гірше від цього ми їх не зробимо. Але гуска, звичайно, тільки бачить, я заходжу в сарай, рветься, хоче на свободу. Тому що кавалер її там на дворі, він буває підгилгочує, її аж крючить від того. Ну, але нічого. Потрібно віддавати завжди перспективу і прерогативу дітворі. Ну, а гуска, нічого з нею страшного не трапиться, хай терпить. Ось, дивіться, крайнє гусятко, те, яке я останнє підпустив у виводок. Воно, звичайно, відносно інших набагато-набагато менше, але почуває себе абсолютно комфортно і ідеально. О! Пшенички он насипав їй, але щось зранку вона не дуже голодна, тому що з вечора ще в неї там чималенько її в кориті було. Ну і утром вона, коли я прийшов, все доїла, нову ту, яку я насипав, не дуже кинулась на неї, напевно, не голодна. Нашим гусочкам, овечечкам також водички. Ну йдіть. Буль-буль-буль-буль. Добре. Буль-буль-буль-буль. О, дивіться, ховаються, ховаються. Ух ти. Це кіно. До мамки, до мамки. До речі, що також дуже-дуже дивно, ховаються під одне крило. Вона його розчепірює якось так дуже дивно, дивіться, з правої сторони. А під інше крило, не знаю, не лізуть. Можливо, вона просто так звикла. А нічого страшного. Тут інфрачервона лампочка є, навіть якщо хтось і не заховається. О, дивіться, з іншої сторони пруться. Як маленькі воші. Також, друзі, стосовно овечок, звертався я до вас, можливо, хтось дасть цінну пораду з приводу того, що робити за цим от навальним і повальним, я би так сказав, обгризанням кори у дворі із дерев. Ну і хлопці мені там радили напиляти ну, гілочок, щоб вони їх обгризали і сточували зубки. Робив це неодноразово, але вношу, накладаю, буквально там листочки пообгризали, а як таково оці от внесені гілки абсолютно не їдять. Тому ця от схема не працює.
Тепер, друзі, до нашої з вами постійної рубрики, яку ми дуже-дуже давно започаткували. Ну і сподіваюся, що змінювати ми її не будемо. Значить, обговорюватимемо з вами, як і завжди, щонеділі цінову політику на маленьких поросяток, відштовхуючись від регіональних особливостей. Хотів би попросити вас, щоб ви написали район, регіон, в якому ви проживаєте, а також цінову політику на маленьких поросяток безпосередньо. Також розповім вам трішечки, тому що активність і питань дуже багато з приводу цього з'являється. Значить, обговоримо з вами цінову політику на суточного бройлера, на місячного бройлера, на кроликів, тому що вони також у нас продаються на ринку. Ну і обов'язково розкажу вам про ціни на несучок. Що стосується цінової політики маленьких поросяток. Маленьких, я якраз закладаю в розуміння маленьких, це вага 8-12 кг. Значить, за неділю глобально у нас ситуація кардинально не помінялася і ціна також не змінилася. Ціна тримається на стабільно, я би так сказав, гарному рівні для людей, які реалізовують. Ну, а звичайно, як і завжди, для людей, які купують, то це дорого. Значить, вага поросяток, яких я назвав, щодо ціни від 2,5 до 3,5 тисячі гривень. Звичайно, якщо ми говоримо про поросяток, вага яких більше 12-13, в районі там 15 і вище ціна, то ціна там, звичайно, летить у космос і сягає від 3,5 і значить, що стосується суточного бройлера, цінова політика від 45 до 55 гривень. Що стосується цінової політики місячного бройлера і вага кіло 100, кіло 300, цінова політика від 140 до 160 гривень. Ціна на суточне курча несучки від 45 також до 55 гривень. Що стосується цінової політики на кроликів, такі також продаються у нас на ринках. Ну і все, знову ж таки, залежить від того, що продають. Зачасту продають Каліфорнія, різного роду мішанки, ну і цінова політика на таких от кроликів. Новозеландців також продають, велетні продають, ну і повторююсь, куча-куча мішанки. Значить, цінова політика, якщо говориш там, типу, що хочеш купити щось на плем'я, то від 500 і вище. На нижчу ціну взагалі розраховувати не варто. Якщо ви хочете купити кролика на плем'я, то 700 і вище. Будь ласка, хто, можливо, знає цінову політику на тих же самих бройлерів, курочок, несучок, кроликів у ваших районах, регіонах, також буде дуже-дуже-дуже цікаво почитати і проаналізувати взагалі от всю цю ситуацію, яка утворюється на ринку тваринництва. Товариство, ми ж рухаємося далі. Вам дякуємо за увагу. З вами був канал Будні Свиновода. До нових зустрічей.